Для нас, людей, старіння здається неминучим, можливо, тому що немає людини, яка б не старіла. Але старіння не є універсальним фактом життя, як нам може здаватися. Погляньмо на голих землекопів. На відміну від більш волохатих братів, вони не старіють після досягнення зрілості. Минають роки, але вони не стають слабкішими, вразливішими до хвороб або зморшкуватими, принаймні більш зморшкуватими. І вони продовжують давати потомство так само, як і раніше. Дивно те, що їхні шанси померти у старості не вищі, аніж у молодості. Усе так, немов вони знайшли фонтан молодості, проте, мабуть, це не фонтан краси. До того ж, голі землекопи не єдині, хто не старіє. Морські окуні, омари, остисті сосни теж, здається, залишаються вічно молодими або, як мінімум, назавжди середнього віку. Ми не зовсім упевнені, як їм це вдається, але секрет нестаріння, можливо, криється в їхній здатності відновлювати кінчики Д Н К своїх хромосом. Ці кінчики називаються теломерами, єдина лінія захисту від старіння у багатьох видів. Це тому, що клітинам потрібно ділитися, щоб замінити старі або нефункціонуючі клітини, але при кожному діленні вони втрачають трохи Д Н К на кінцях кожної хромосоми. Зазвичай це не має значення, оскільки ці втрачені ділянки, частини теломерів, не кодують важливої інформації. Але після великої кількості реплікацій теломери стають настільки короткими, що клітини не можуть дозволити собі втратити більше Д Н К і перестають ділитися. Але нестаріючі види, такі як голі землекопи, мають високий рівень ферменту, що відновлює теломери, що дозволяє їм продовжувати замінювати старі і нефункціонуючі клітини необмежений термін. Кілька видів людських клітин виробляють ці ферменти, але більшість цього не робить. І навіть якби ми могли змусити інші клітини виробляти його, з'явилася б ще одна проблема. Більша кількість реплікацій означає більше шансів на мутації, які можуть запустити необмежену реплікацію, збільшуючи шанс того, що клітина стане раковою. Голі землекопи не переймаються цим, оскільки у них, здається, є імунітет до раку, але у нас, людей, цього немає. Однак, якими б неймовірними не були землекопи, вони можуть лише призупинити своє старіння. Крихітні медузи роду турітопсіс можуть повернути старіння у зворотний бік. Як і метелики, турітопсіс трансформується через кілька етапів протягом життєвого циклу, але на відміну від метеликів, якщо турітопсіс пораняться або якщо настають важкі часи, вони можуть трансформуватися назад, повертаючись до форми незрілого поліпа, поки умови не стануть кращими. Вони як справжні фенікси.
Однак, якби люди могли якось імітувати трюк цієї медузи, то це, ймовірно, не дало б нам вічної молодості, яку ми шукаємо. З одного боку, перетворення в аморфний згусток, де наші клітини реорганізуються і перепрограмуються з новими функціями, це не тільки безлад, це, ймовірно, перетворило б наші мозкові клітини в шкіру або м'язи і навпаки, стираючи нашу пам'ять і наше самовідчуття. Незважаючи на те, що вічна молодість не змогла б зробити нас безсмертними, адже чим довше живе істота, тим більше часу вона матиме на те, щоб бути з'їденою, померти від голоду або ж бути розчавленою. Таким чином, зрештою, кожен голий землекоп, сосна і медуза зустріне свій кінець, тому що можна мати імунітет до старіння, але не до смерті.